Олег Винник оскандалився, виконавши пісню мовою русських. Як відреагували українці та які коментарі лайкнув сам співак. Але це не просто про лайк, а про його позицію. Так от, кумир Вовчий заспівав хіт «Ніно» мовою русських, йшовши парком Берліна, а за кадром дружина Таюне знімає його на відео.
Нино, мне не все равно.
Дуже боляче дивитися на улюбленого артиста і розуміти, що він продовжує співати на мові агресора, прокоментувала коментаторка під цим відео та додала, що дуже прикро, що ви не тримаєте слово.
Якщо б я відкрив рота на сцені російською мовою, я б себе просто-напросто облював би.
А ось саме ці коментарі від русських лайкнув сам Винник. Яка різниця, якою мовою співає, пишуть одні. Друзі, а вам це когось не нагадує?
Неважно, на каком языке мы разговариваем. Есть один язык, который понимает весь мир. И знаете, что это? Это любовь.
Олег – талант, та не тягніть його в політику. Українці, ви невдячний народ, пишуть інші. І саме з думкою русських і погодився Винник. Також були і схожі коментарі від українців, які зауважили, ось це і називається бути собою. Друзі, а ви реагуйте в коментарях, чи очікували ви такого від Винника?